Наступному нашому уроці, де ми сьогодні розберемо таку тему, як Dart в програмінгу на macOS. Ми зробимо певний такий невеличкий челендж, з якому ми, ну, наберемо такий ось трохи вводну частину в програмування Dart, да, відкриємо сьогодні його і ну, почнемо шлях до нього прямо на macOS. По суті, це буде перший крок до створення власних застосунків, модулів, готових рішень, які можуть, як варіант, приносити навіть вам автономний доход, да, тобто онлайн. Наприклад, там, ну, уявіть, да, ви можете написати там великий, невеликий або великий модуль, викласти його в відкритий доступ, або як продукт, да, і він вам працює на, на вас, навіть коли ви там спите. Не питання. Або, да, класика жанру, працевлаштування, да, на е, розробника Dart е, і так далі. Тобто, м, зараз поговоримо про можливості. А поки що е, підпишіться на канал, переходьте в Telegram наш, замовляйте консультації, замовляйте онлайн навчання, замовляйте наші курси для розвитку та швидкого інтенсивного прокачування. Багато дуже інтенсивів та е, індивідуальних та полуіндивідуальних форматів. Тобто так, та, також welcome. І так ми будемо переходити до нашого е, Dart та подивимось наступну, е, наступні наші кроки. Тобто, з чого нам почати? Да? Ми хочемо розробляти на Dart і, наприклад, спробувати це розгорнути на macOS. Угу. Що нам потрібно знати в цілому про Dart? Dart – це мова програмування Google. Да? Тобто це м, розробники в певний момент зробили е, власний е, такий скриптовий язик програмування, да, який буде е, виступати основу для такого фреймворку, як Flutter, е, та серверних е, A P I та веб-застосунків. Тобто, фактично, е, універсальна, ми можемо сказати, да, мова. Це універсальна мова програмування. Так. А що у нас з цього маємо ми? Тобто, да, розробник це Google, ми можемо дуже гнучко писати мобільні додатки, backend та веб. Тобто, його плюси, да, це моб-додатки, один із його плюсів, веб-програмування Та, мабуть, ще серверні рішення. Да? Тобто ми можемо розробляти як backend, так і якийсь A P I. Back та A P I. Та A P I. Тобто ми маємо вже ось е, такі плюси вже на вході, да, в цю мову програмування, та також ми можемо орієнтуватися ще на те, що він е, буде дуже гнучким та універсальним. Тобто, уявіть, у вас, наприклад, Windows, да, P C, ноут не несуть. Е, вам байдуже на чому написати мобільний додаток. Да? Тобто крос-платформеність. Крос-платформеність. Вам байдуже на, на чому писати цей мобільний додаток, да, і ви можете його написати з будь-чого. Да? Тобто, хоч мінімальні будуть у вас там системні налаштування, да, там мінімальне ну, залізо, хоча б те, що буде потрібно для Dart, ви вже напишете і мобільний додаток в тому числі. Також ви можете програмувати веб, backend та робити певні A P I додатки. Да? Тобто те, що, через що можуть взаємодіяти сайти, проекти та м- скрипти. Дуже широка така мова програмування для розвитку і, в принципі, доволі, доволі актуальна на ринку працевлаштування, да? Тому що дійсно багато хто хоче вже розробляти на ньому, багато компаній починає це робити в Україні в тому числі. Та ще один плюс, вона відкрита, редактори відкриті ну, для його написання, створювання. Тобто, ну, наш поріг входу, да, сюди дуже невеликий. Ми можемо писати на V S Code, як от зараз у мене, да, і можна це все розгортати до таких доволі таки класних моментів, до масштабів. Якщо ви мрієте про власний онлайн-курс чи сервіс, Dart вам також дозволить швидко перейти до ідеї нового рішення. Тобто ви можете хоч сервіси, хоч веб, хоч що завгодно, власне писати. Да? Чому я писав ще, що він, ну і казав, що він може працювати на вас, тому що ви можете дуже гнучко на ньому заробляти, да? Створення свого, створення свого проекту, скрипту і тому подібне. Скрипту та інше, і його автономний продаж.
Автономний його продаж. Тобто ви можете викладати на багато площадок ці скрипти, вони працюють, вони продаються, вони будуть дуже актуальними в майбутньому також. Тобто попит буде, ну, на них зростати, на Dart рішення. Тобто, тому що уявіть, модульність, да, у вас там є модульність, ви пишете модуль, наприклад, тобто як це буде виглядати? Напишемо модуль, пишемо модуль, заливаємо на, заливаємо, вливаємо на сервіс для продажу, да, це будь-який він може бути від GitHub і далі. Тобто, ну, лише монетизуємо його, да, на сервіс і продаємо, і продаємо, продаємо. А як далі виглядає цей механізм? Людина бере далі Dart, ваш, ну, скрипт, застосунок або що, що б там не було, рішення якесь, да, і його до себе включає. Ну, наприклад, компанія, да, яка хоче там під, підв'язати якесь там унікальне рішення для знижок, да, і хоче там якісь, щоб вони були там цікаві. Да, вже подібний механізм, лише там людині залишиться там описати, коли яка знижка повинна наступати, да, то який момент. Але цей скрипт буде, якщо його людина у вас буде замовляти, вона його інтегрує просто як модуль, да, як модуль собі в додаток, неважливо, це буде мобільний додаток, веб-додаток або щось інше. Вона його інтегрує, налаштовує і е, йде процес далі. Тобто тут ви можете вже дуже гнучко писати для багатьох, ну, для багатьох ланок, і це дуже круто, тому що ви вже, ну, створюєте більш цікавий такий е, масштаб, да, для продажів, для заробітку. Тому це один із напрямків. Ну і да, пряме працевлаштування. Йдемо далі. Що нам буде потрібно? Нам знадобиться, окей, macOS, і нам знадобиться е, спочатку за все сайт Dart, Dart Dev. Да, ми на нього переходимо, ось він. І е, в ньому у нас є така е, штучка, як GetDart. То, ну, наприклад, якщо ми зараз відкриємо знову його, то е, ми на цій сторінці побачимо, ми на цій сторінці побачимо зараз, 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 зараз. Так, три, три, от, Dart Get. Ми на цій сторінці вже будемо бачити м, опис, системні параметри, які там нам потрібні. Бачите, тут підійде Linux, Windows, macOS, тобто байдуже, що у вас є, да, підійде більшість з ваших операційних систем. Далі, Use Package Manager. Ми, дійсно, воно пропонує нам це, ну, налаштовувати зараз ваш пакетний менеджер.
в е, терміналі, якщо ми кажемо про macOS, да, і ми будемо сьогодні робити саме на macOS. Е, далі ми будемо е, використовувати от Dart Images, от можна взяти його, да? Є варіанти і так далі, можна його подивитись тут, як він виглядає. Але нас цікавить трохи наступне. Нас цікавить саме встановлювання його на наш комп. Да? Ми беремо е, цей додаток, будемо інсталювати через Homebrew в Mac, і нам знадобиться командна строка. Тобто наш термінал, да, в який спочатку ми спробуємо додати ось цей перший крок. Запускаємо термінал, він в мене вже встановлений, але спробуємо ще разок пройти, да, цей всі-всі моменти. Тобто копіюємо перший крок, ось це додавання. Запускаємо. Секунду. Так. Lang, lang. Все є, все є, перевіряємо. Запускаємо. Тобто він у нас бере і встановлює все, що він буде підтягувати з офсайту, да, з оф-репозиторію для того, щоб у нас все коректно працювало. Ось він каже, у вас вже воно все є. Ну, перший крок саме такий. Далі ми інсталюємо, тобто ми підключили, тобто підтягнули ну, його собі на комп. Далі ми інсталюємо його. Тобто ми додали, щоб його інсталювати, далі інсталюємо. Наступний крок brew install Dart. Поїхали. Знову інсталюємо. Він поступово за, заінсталить нам всі основні моменти, основні його частини, да, і далі, по суті, цей крок є в плані налаштувань останнім. Тобто нам дуже багато там не потрібно буде чогось там писати, виконувати. Да, у нас тут все, в принципі, загалом нормально. А, тобто після того, як він це все зробить, ми вже маємо на компі фактично встановлену мову програмування, яку будемо далі використовувати в V S Code. Ну, якщо ми кажемо про базові речі, да, звісно, ви можете там обирати різні редактори. Все, у нас він вже є, вже е, порядок, вже є його, е, він пише, яка версія, да, тобто ви можете перевірити dart мінус мінус version. Ось, і ну, можна написати, секунду. А, ми навіть це вже зробимо. Давайте так. Version. Тобто, як пересвідчитись, да, що у нас він вже встановився. Dart мінус мінус version. Пишемо. І у нас він каже, що окей, вже є stable version, да, три дев'ять один. По суті, все гаразд, все прикольно. Це нас влаштовує. Далі йдемо. Далі. Получається, вже частина роботи у нас зроблена. Переходимо до V S Code. Але це в мене той, який вже готовий.
Так, і ми зробимо ось тут. Тобто, поки тут от папка, де просто лежить Dart, да, нічого більше тут немає в мене. Е, давайте тут спробуємо створити свій якийсь main крапка dart. Dart. Поїхали. Так, <clears throat> з чого ми почнемо? Моя шпаргалка ось тут. Ми бачимо тут, що в мене є вже написаний е, ну, перший метод, да, Dart, і який буде щось там нам казати, щось на кшталт hello. Але тут ми бачимо, що працює в мене вже розширення Dart. Тут в мене ну, не, не підключено, тут вже є. А давайте спробуємо підкинути зараз просто цю шпаргалку сюди. Тобто ми описуємо, що саме void main, тобто це головний метод будь-якого додатку на Dart. Та Dart — це мова програмування, вона базово ми, ми її можемо запускати вже в терміналі. Для цього нам потрібно зробити перший файл, точку входу, да, тобто та, то, ну, той файл, з якого все буде починатися, розгортання це всі, всього проекту. Він буде у нас з розширенням Dart. Можна його назвати, в принципі, як вам заманеться, але у нас повинен бути головний метод. Тобто це як в веб-програмуванні індекс, да, ось тут у нас це main. Ми створюємо цей void main, наприклад, да, і е, виглядає він як метод або як функція, да, круглі дужки, фігурні дужки, і ми тут пишемо print, наприклад, якийсь hello Dart. Якщо ми це все зберігаємо, мені буде потрібен термінал в самому е, V S Code. Тобто я беру термінал, запускаю цей термінал і е, хочу взагалі далі стартанути свій проект. Поки що без всяких там додаткових плагінів, хочу запустити його руками. Да? Тобто пишу команду Dart, я вже знаю, що воно ну, вже в мене встановлено в системі, ми це перевірили тільки що. Далі ми пишемо main крапка dart. Тобто ем, команда, яка буде це все запускати, Dart, а далі файл, який ви запускаєте через нього. Тобто Dart main dart. Ну, нажимаємо Enter. Да? Ми бачимо, що в мене вже Hello Dart з'явився. Тут підтягнувся плагін, тому що він вже встановлений в мене. І з'явилася така штучка, як ось, ну, кнопочка запуску, дебагу. Да? Ось ми можемо start debugging, run е, without debugging робити. Тобто він вже підтягнув, що ага, тут пише на Dart е, людина, значить, можна е, сюди підтягнути той плагін, який буде реалізовувати Dart. Що з приводу плагінів нам тут потрібно? Ось плагіни. Ми просто в пошуку пишемо Dart.
От він в мене встановлений. Перший, який у нас там є. Е, ось таким чином він на, називається, да? Dart Code, Dart Language Support і так далі. В мене він вже є, відключати, ну, мож, можна відключити, включити, але суть в тому, що ви просто берете і саме такий плагін собі встановлюєте для того, щоб, ну, трохи полегшити собі е, взаємодію, да, та розробку. А чим після встановлення плагіну вона ж полегшиться? Е, як я сказав, у вас з'являється додаткова навігація, да, додаткові кнопочки, можете їх нажати, наприклад, нажимаємо Play. Да, в мене вже він робить це сам, я вже не, не, ну, додаткового нічого я не прописую, він інтегрує це все ось, е, запускає на пев-, певному порту, да, connection, і в мене він каже, що так, емуляція, тип свого роду, там, будемо так її називати, е, створилася, да, і вивід на екран у нас з'являється Hello Dart, щось такого плану. Ось, можна запускати отладку, тобто можна тут йти по кроках, додати конфігурацію і тому подібне. Але в рамках цього відео ми не будемо вже це робити, тобто суть головну ми вже зрозуміли. Тобто перший крок ми встановлюємо сам Dart, далі ми його налаштовуємо, да, в два кроки, тобто створив файл і встановили плагін, ну, якщо вам зручно. Але якщо зручно просто запускати, в принципі, через там Dart, пробіл і ім'я файлу, welcome, тобто тут як вам зручніше. А далі вже йде все по, по вашому нарощенню планів, да? Тобто далі ми розгортаємо проект більше, більше, да? Ми там описуємо навіть вже там і класи, там є з чим погратися в майбутньому, ми можемо з нього перевіряти, запускати багато-багато інших цікавих речей, але ось саме головна точка входу саме ось тут. Тому, таким чином, що нас цікаве е, в цьому як висновок, да? Ми можемо вже бачити результат, що нічого складного тут немає. Да? Ми можемо з, фактично в декілька кліків це все встановити та зробити. Давайте спробуємо перед наступним уроком зробити ну, домашку. Це буде, наприклад, створити додаток такий на Dart, міні, міні-додаток на Dart, який має, має нам писати привіт.
Зробіть це все по кроках, так, як я зробив тут сьогодні, да, на, на уроці, і спробуйте це все запустити. Тобто у вас повинно працювати саме таким чином. Бажаємо успіхів, запрошуємо підписатись, слідкувати за наступним відео. У наступному уроці ми будемо розбирати щось на кшталт підключення до A P I цілого на Dart, да, щоб вже більш цікавих даних отримати від розвитку з Dart. І це вже буде практичний навіть через урок, да, буде нас, ну, практичним кроком до створення мікросервісів та онлайн-рішень, хоча б основами охопимо. Да. І е, якщо, якщо пам'ятаєте головне, що е, треба не просто вчити код, а застосовувати його в реальних маленьких проєктах. Кожен проєкт буде, в принципі, ставати вашим активом на майбутнє. Успіхів вам, до побачення!